Нагадаю, що у вбивстві української біженки Ірини Заруцької також звинуватили демократів, зауважуючи, що їхня провина, зокрема, в занадто лояльному ставленні до злочинців. Республіканці вбачали в цьому злочині провал політики демократів. Ну, перше, перед цим всім я хочу висловити співчуття родині Ірини. Насправді, вбивство було жахливе. Якщо раптом хтось не чув, дівчина просто поверталася додому, їхала в транспорті і на неї накинувся чоловік, не маючи жодних на то причин, у нього психічні розлади, і він двічі вдарив її ножем, і, на жаль, вона від цього загинула, тож співчуття абсолютно її родині. І зараз, бачите, на цьому всьому намагаються грати політики у Сполучених Штатах Америки. Чому це так? Чому саме це вбивство використали? Юрій Романюк, голова громадської організації «Україна в НАТО», з нами на зв'язку. Можливо, він зможе дати відповідь. Пане Юрію, дякую, що доєдналися до нас сьогодні. Слава Україні! Я думаю, ви теж спостерігаєте за тим, як розвивається ситуація в Сполучених Штатах Америки. І тут питання в тому, навіщо ці маніпуляції зараз і на такому великому страшному горі для цієї родини.
Героям слава, пані Євгенія. Не сама приємна тема для коментування і обговорення, безумовно. Зрозуміло, що Трамп і політичне керівництво його команди намагається використати ці політичні вбивства для переключення всієї уваги, центру уваги від справи Епштейна і зосередитись на переключенні на цю тему, а також обвинувачити своїх довічних політичних опонентів, демократів, що це і за їхні ліволіберальної, ліво такої невизначеної політики вони призводять до того, що в США велика навала мігрантів, вони не хотіли виділяти кошти на посилення південного кордону проти Мексики, демократи постійно блокували ці фінансові виділення і фінансування, і тому Трампу приходиться зараз нібито навертати втрачене, будувати стіну, створювати чуть не приватні загони за державні кошти, безумовно, які підчиняються виключно Трампу, там чуть не приватна міграційна нова служба, прикордонникам збільшують, загальна сума понад 44 мільярда доларів виділяються кошти на посилення кордону і створення нових підрозділів.
Угу.
Щодо цих вбивств, безумовно, Трамп намагається вбити клин. Він, можливо, не упереджено, несвідомо, але він розбиває єдність американського суспільства, він розколює по лінії демократи, республіканці. Це так само, як у нас в наш час 2003-2004 рік, пам'ятаєте, Україну ділили російські політтехнологи на три сорта, що є схід, там де Донбас, є центральна Україна, є третій сорт, ну вони інакше, це що перший сорт – це ніби Галичина, другий сорт – це Київщина, і третій сорт – це ніби Донбас.
Угу.
От вони розпалювали такі ворожнечі, так само розколювали. Ну і сьогодні Трамп, по суті, те саме напередодні проміжних виборів, які будуть наступного року, в листопаді місяці, у них дуже погана електоральна підтримка, у них дуже низький рівень підтримки Трампа. За всі останні, по суті, 50 років президентів, які були Сполучених Штатів Америки, у Трампа найгірший сьогодні показник негативного сприйняття виборцями його як президентства. У нього там мінус 19, мінус 18 в порівнянні скільки підтримують і скільки не підтримують. А взагалі в нього підтримка всього-навсього в межах 38-37%. Такого ніколи не було ні в одного президента, такої низької підтримки мається на увазі. В нього провалено повністю вся миротворчість. Ті казки, які він розказує своїм радникам, що він там припинив сім війн, це його версія. А насправді в нього рейтинг дуже сильно впав, йому не вдалося вгамувати ізраїльський конфлікт в Газі по сьогоднішній день. Війну Росії з Україною не вдалося припинити, ніяку Індію з Пакистаном він не мирив. Там насправді він далі воює з Азербайджан і Албанія. Він навіть не може вивчити Вірменія країну, і називає її постійно вже другий раз Албанія. Ну і отакі от ляпи, це все призводить до того, що весь політикум уже бачить, що Трамп неспроможний, що ті його заяви, які він робить, і те, що він насправді вчиняє, це різні речі. І оце останній наліт російських безпілотників на Польщу, і оця неадекватна реакція, в першу чергу, самих Сполучених Штатів Америки, що президент ніяк на це не реагує і взагалі визначає, що це, напевно, випадковий заліт.
Угу.
І Рубіо змушений йому підспівати, бо інакше вилетить з цієї посади, якщо він скаже щось інакше всупереч позиції Трампа. А Трамп за жодних обставин не хоче розпочинати ведення санкцій проти Росії, він не хоче сваритися з Путіним, він не хоче допомагати Україні, він не хоче допомагати НАТО, не хоче допомагати Європейському Союзу. Він кинув Європу, відбивайтеся як хочете від повітряних атак Російської Федерації.
Пане Юрію, ми трішечки так з вами відійшли від теми, яка була. Я знаю, що...
Так, але це все б'є по іміджу Трампа, і тому він розколює, розпалює, він починає грати на самих низменних почуттях.
Ну, всередині країни, давайте так, зараз цих маніпуляцій, які він проводить, то дивіться, він, ну, в принципі, собі вивертає на свою сторону, якщо так брати. Те, що він каже, що він від цих всіх скандалів відволікає увагу. Друга історія, він наразі теж говорить про те, що потрібно боротися зі злочинністю, і він там буде посилювати Нацгвардію в деяких штатах, в деяких містах. Те, що він обирає якраз міста, де демократи є мерами, ну це ж не просто так теж відбувається. Тобто він такий контроль поліцейський фактично вводить у цих містах і, мовляв, таким чином бореться і піднімає свої ці. Мені цікаво, Ілон Маск, який хоче, який виділяє або обіцяє виділити $1 мільйон на те, щоб малювали мурали з українкою, йому навіщо це?
Він, бачите, він був дуже сильним противником, коли Джойда Флойда вбило, пам'ятаєте, чорношкірого американця поліцейські задушило, по суті, під час затримання.
Угу. Поліцейський, так, тоді був.
Це був, здається, травень 20-го року.
Коліном він йому наступив, і це призвело до смерті.
Так, травень 20-го року.
Угу.
І тоді в Америці почалося оце от, ну, <laughs> чорноманія чи що там, білі постійно вибачалися перед ними, знімали пам'ятники конфедератам, де там тим, хто воював південь і північ.
Угу.
І тоді дуже сильно Америку знову розкололо ця ситуація. І от він спеціально в піку тому каже, а чому ж ви зараз, демократи, не реагуєте на вбивство? Чому всі демократичні медіа промовчали? Чому тільки окремі засоби масової інформації почали згадувати вбивство українки Ірини Заруцької? І чому ви на противагу тоді, як Джойду Флойду, вся Америка чорна повстала, захищаючи свого представника своєї раси, а сьогодні чому білі запхали язик і взагалі ніхто нічого не згадує? Чому ви мовчите? А я типа не буду мовчати. Ну, з одної сторони, він далі грає в політику. Він, до речі, підтримав, знову втручається в внутрішні справи Британії. Ви кажете, щоб я не скакав вліво-вправо, але я змушений. От він знову себе нагадує. Йому вже в Британію треба залізти. Там антиурядові демонстрації йдуть понад 100 тисяч в Лондоні, що проти політики міграційної, яка є в Британії, тому що міністр внутрішніх справ Британії мусульманка. І вона ліберально дивиться на те, що Британію заполонили вихідці з мусульманського світу. А білим британцям це страшенно не подобається. Це ультраправим. А Маск також є ультраправим. І йому не подобається, яка реакція була в США щодо підтримки вбивства Джорджа Флойда. І він на противагу цьому каже, а чого ж ви Ірину Заруцьку так само не захищаєте відповідно, чому мовчите? Він в Британію влізає. З одної сторони, його ілюзії на політиканство далі зберігаються, з іншого боку, хоче себе засвітити, хоч в чомусь, залізти в політику, хоч якимось чином, хоча йому це боком вилізло, він впав з першого рейтингу найбагатшої людини світу, опустився на друге місце. Ну і я думаю, що це от у нього така от Манія все ж таки якимось чином себе реалізувати в політичним проєктом, зробити реванш невдалої входження в політики спільно з Трампом. Ну і от на цій противагі, на розколі американського суспільства, що Трамп грає, що Маск починає грати. Демократи повністю мовчать. Ну мені дивно, дуже абсолютно дивно, чому вони дійсно не взяли, їх обвинувачують, що вбило цього Чарлі Кірка, що це обов'язково вбили демократи, що це представники ліво-ліберальної сповідують принципи, що це чуть не трансгендери, а виявився, що це 22-річний хлопець, взагалі позапартійний, ніде не зареєстрований як політичний його представник, але його вся сім'я затяті республіканці. Більше того, вони такі магівці на всю голову. І от тут от Трамп казав, що треба стратити цього вбивство, хто вбив Чарлі Кірка, тому що це точно демократ. А тут виявляється, що це республіканець сім'я і прихильники взагалі мага, і батько цього вбивця взагалі колишній поліцейський, шериф і чуть не священник, проповідник. Тобто, коротше, тут рушаться всі устої, але їм треба за будь-яку ціну перебити справу Епштейна, бо справа Епштейна тисне на Трампа, і йому дуже боляче, тому що ви знаєте, що навіть британці відкликали посла Британії в Сполучених Штатах Америки свого тільки за того, що він засвітився в відкритках поздоровленнях Епштейну з нагоди його дня народження. Вот до якої степені ми тут в Україні просто не розуміємо цих їхніх внутрішньополітичних заморочок, наскільки у них там все серйозно і як Трампа далі це придушує. І тому він хоче перебити інформаційний потік іншими будь-чим, що тільки можна. І він намагається це робити. Безумовно, він розігрує цю карту, він розколює американське суспільство по лінії, як мінімум, демократи, республіканці, ліво,
Угу. Я зрозуміла.
демократи.
Я хотіла вставити і поставити ще питання, встигнути, пане Юрію.
Давайте.
Реакція України була не дуже активною. Давайте по-чесному, коли вже
Взагалі ганебно.
навколо цього вбивства, коли вже в Сполучених Штатах такі розгорілися дебати доволі серйозні, після цього ми вже побачили, як керівник Офісу президента Єрмак відреагував, висловив співчуття, все інше. Окрім того, ми знаємо ситуацію про те, що батька не випустили попрощатися фактично на похорон, бо він призовного віку. І теж про це писали, до речі, і в Америці теж, і на це реагували. Чому наше керівництво так довго мовчало?
Це страшенно ганебно, взагалі не піддається навіть розумінню. Не подобається владі, що українці виїхали за кордон, що у нас мігранти, що вони не повертаються, тому вони не хочуть їм ніби співчувати. Ну, не наша це справа, ти собі вибрала свою долю, ти поїхала в Америку, тебе там вбили, це твої проблеми, твоєї родини. І то, що ми не випускаємо батька, ну, закон однаковий для всіх, хоча він не однаковий для всіх, тому що слуги народу виїжджають за кордон куди хочуть. І Його депутати виїжджають куди хочуть, із В'єтнаму, і там з Таїланда під час сесій передають, Коля Котлета передавав привіт, якого застукало, що він за кордоном, хоча знаходиться під слідством і так далі. І от такі речі, вони непристойні абсолютно. І Єрмак, замітьте, відреагував тільки на третій день після того, як уже Трамп заявив співчуття і заявив, що треба стратити вбивцю, і на Банковій проснулося. І ну це от їхнє лице, у них нема жалю, на жаль, до таких випадків, вони на це не реагують. Замість того, щоб навпаки використати це вже, якщо так можна цинічно сказати, в співчутті, показати свою внутрішній якийсь там позитив, вони взяли, промовчали, ніби цього факту не було. Взагалі українські медіа в загальному, я так уже скажу, я був здивований, коли я побачив в Твіттері ці повідомлення, це вбивство, і я здивувався, чому в Україні ні один засіб масової інформації, ну в перші дні я маю на увазі, перші 24-48 годин до заяви Трампа, ніде нічого не було, ніхто це не поширив. Я від себе поширив, я ще навіть думаю, а може це фейк, може ще щось.
Ну, пане Юрію, я не працювала в цей день, але я хочу вірити, що телеканал Київ24 поширив і поінформував.
Ні-ні, я не до вас, я в загальному. З величезним запізненням навіть Україна відреагувала, наші медіа, не то, що вже влада.
А де наше МЗС? Де реакція посла в США? Де пані Стефанішина? Де це?
Вони всі проснулися після заяв президента Трампа і після того, як уже Єрмак відрефлексував, тоді вони почали щось імітувати. Ну те, що не пустило батька, навіть під гарантії якихось депутатів, би ще когось би, ну як в силу, ну хоча б як виключення одну людину, ну все ж таки таке резонансне вбивство в Сполучених Штатах Америки, сам президент Трамп заявив, і у вас нема жодного жалю, жодного співчуття, і ви не випустили батька на похорон своєї рідної доньки, ну це не піддається коментуванню.
Так, пане Юрію, ну почули, нам уже потрібно рухатись далі по ефірі.
Дякую вам, пані Євгенія.
Дякую.
Вибачайте, ну дуже емоційна тема, я не готовий такі теми коментувати. Це мені важко, дуже важко.
Пане Юрію, мені здається, ви готові коментувати, але те, що тема насправді важка, болюча для нас усіх, і у всіх, ну, від того, що трапилося, і від того, як на цьому грають, і від того, яка реакція, ну, це абсолютно зрозуміло, десь невдоволення, яке є внутрішнє.
От одну фразу я закінчу, щоб уже логічно.
Давайте.
Коли всі кажуть, що політика брудна справа, от оці всі випадки, оце якраз оті політики і роблять таку політику брудною. Це саме вони її роблять брудною. Вони грають на самих низменних почуттях людини, а це не можна допускати. І вони розігрують заради своїх іміджів, заради своїх рейтингів, заради своїх виборів, заради уподобання перед виборцями.
От.
От вони на це сходять вниз.
Так, пане Юрію. Неможливо не погодитись. Дякую, що доєдналися. Юрій Романюк, голова громадської організації «Україна в НАТО», з нами був на зв'язку.